Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кільце зі стерлінгового срібла. Це приголомшливий та універсальний аксесуар для жінок. Каблучка має простий, але елегантний дизайн, що робить її ідеальною для повсякденного носіння. Каблучка виготовлена з високоякісного срібла 925 проби, що гарантує її міцність та довговічність. Блискуча особливість цього кільця обов'язково приверне увагу будь-кого, хто його побачить. Дана каблучка стане чудовим варіантом подарунка на будь-яку подію, наприклад, на дні народження, ювілеї чи будь-які інші свята. Пропонуємо до вашої уваги срібні сережки. Це модний та стильний вибір для жінок та дівчат. Сережки поставляються в наборі, який включає різноманітні стилі, включаючи геометричні, неправильні та металеві акрилові малюнки. Їх дизайн модний та універсальний, підійде під різні образи від повсякденного одягу до офіційних заходів. Сережки виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Набір доступний за привабливою ціною, що робить його чудовим варіантом для тих, хто хоче поповнити свою колекцію ювелірних виробів, не витрачаючи багато грошей. Пропонуємо до вашої уваги браслет для жінок. Даний браслет зі срібла 925 проби – це елегантна та стильна прикраса. Завдяки матеріалу браслет забезпечить міцність та довговічність. Він має розкішний дизайнерський стиль та підходить для різних випадків, таких як вечірки, весілля або як подарунок для коханої людини. Браслети доступні в різних розмірах, тому ви зможете знайти ідеальний варіант для себе. Даний браслет допоможе вам створити індивідуальний та унікальний образ. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся, виготовлені з високоякісного пластику, завдяки якому будуть міцними та довговічними. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача.
Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги подушечки для завивки вій. Даний набір – це універсальний та зручний спосіб для досягнення ідеальних вій. Виготовлені з високоякісного силікону, завдяки ньому вони будуть довговічними та придатними для багаторазового використання. Щіточка в комплекті ідеально підходить для розділення та підкручування вій перед нанесенням туші, завдяки чому ви отримуєте більш повні та чіткі вії. Ліфтинг-інструменти підійдуть для підняття та формування.